Йоу, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, X, Threads, Facebook.
І всі решта.
Що, що там ще є? До речі, ви знаєте, що е, хтось там, я дивився відео, і хтось запитав чат джі пі ті чи якусь нейросеть, яка буде сама популярна соціальна мережа дві тисячі тридцятого року, і зараз, коротше, тестується бета-версія і тестують розроб... роз, е, ці, блін, як це, розробники?
Розробники, напевно.
Розробники, вибачте за мій е, англійський. Коротше, соціальну мережу, яка вийде і просто всіх взує. І вона буде, вгадайте, на чому вона буде основана, яка її буде суть. Коротше, це буде е, соціальна мережа, де буде тільки розумний контент.
Вау!
Прикиньте?
Нарешті!
Прикиньте, я офігел. Ми вирішили з вами так просто в такому форматі поговорити.
То все, Андрій.
Соломія.
Зайка, то нам капець.
Да? Та не сонце, не тільки нам.
Таким, таким, як ми.
Всім. А, коротше, що я хотів сказати? Дивіться, Соломія приготувала... Соломія зараз, Соломія зараз готує котлети.
Ні, я вже залила ту смерть.
А перед цим, за годину до цього, вона приготувала печінку.
Там.
Я вам покажу цю печінку.
Дивіться, так виглядають страви, якщо ви хочете зняти відео і приготувати щось одночасно. Тобто або робите одне, або друге.
М-м. Ми записували відео для вас попереднє. В попередньому відео ви можете побачити, коли я кажу, що ми прийшли з дитячого свята, і Соломія поставила... Е...
Тушити печінку.
Так, дякую, Киця, що допомагаєш мені.
То вже на ту нову соціальну мережу Андрій не пропустить. А там треба буде здавати, що тест ай к'ю, а хто буде взагалі проводити оцей, хто буде модератором вирішувати, чи ти розумний, чи ти дурний.
<laughs> А прикиньте. А, прик... а прикиньте, ні, а прикиньте в натурі, типа, можуть заходити всі, а створювати свій особистий канал, де ти можеш постити якийсь е, контент тільки після того, як здаш якісь тести ай к'ю або ще щось.
Це дуже круто.
Прикиньте, і ми будемо дивитися тільки людей, які реально там з високим е, рівнем ай к'ю постять цікавий, корисний контент для людей. Як вам таке?
Так, зараз я хочу вам дещо розказати про ці котлети.
Ілон Маск?
Дивіться, я готувала раніше котлети і без булки, без хліба, без нічого. І мій чоловік сказав: слухай, мені ці твої вже ПП котлети реально печені надоїли. Зроби мені таку котлету.
А знаєте, чиї це?
Це раз в житті я це зробила, бо я не хотіла тільки що бути в носках на камері.
Знаєте, чиї це носки?
Я попросила тебе їх кинути в стірку.
А, зна...
А чого ти їх не кинув?
Киць. А знаєте, чиї це носки отут тільки що лежали?
Зай, а чого ти їх не кинув? Я ж тебе попросила. Ні, тому що я так, я так ніколи не роблю.
Опа! Опа! Опа-па!
Я реально один раз дала йому носки і сказала, йди кинь.
Опа!
Не доніс.
Вообще ні разу, ніколи. Це перший раз. Ну, типа, ну реально, ну ви що, прикалуєтеся, типа?
Ну дивись, ти мені не даєш слова сказати. Так, котлети, я продовжую, дивіться.
І я вирішила, каже, зроби мені нормальні котлети, візьми того батона, замочи в молоці, йо-майо. Я кажу, та окей, почала я робити
Ну не то, щоб нормальні, а типу звичайні котлети, знаєте, такі, як в садочку, в школі ви їли, як мама там з бабусею робила.
на олії, з хлібом, все як має бути. Одним словом, я замочила, зробила, Андрій каже, офігенні, самі смачні котлети в моєму житті. Я кажу, добре, сьогодні, зараз, при вас, я замочила не батон, а бездріжджовий хліб. Я вже побачила, що молоко не впиталось. Подивимося, що вийде зараз.
Кейт, чуєш, аж.
Сьогодні в мене два експерименти. Один печінка, другий котлети. Я от люблю ці експерименти. Оце Тоні передала, він теж постійно експерименти робить. Знаєте, що, вирішив ті помиї випити чи що? Вчо...
Да. А коли це, а коли це вони перетворились в помиї?
Позавчорашню каву, коли вони простояли півдня.
Так вони стоять зранку, дві години, три години. Зая, чуєш?
Зай, попробуй чи це.
Переігриваєш. Ми вирішили, коротше, запустити е, своє шоу, типа, знаєте, Кардашян. І от ми взагалі би думали поставити камеру, яка буде знімати двадцять чотири на сім, але потім...
Щось ми не можемо поки що зрозуміти, як ми це маємо зробити.
І чи взагалі то, чи ми хочемо таке, я не, не знаю, типу, чи ігра стоїть свіч.
Чуєш, Андрій, попробуй сирого м'яса, чи воно нормально посолене. Сирого м'яса попробуй.
Давай лизну. М?
Ні, та ж я не, я не жартую, давай.
Та мені, дивися, не треба сильно солити. Фішка, в чому фішка? От дивіться, як в сім'ї можна не то, щоб посваритись, а от і не то, щоб конфлікт, але вже на рівному місці якесь, скажімо так, недопонімання.
Недорозуміння, Андрій.
Наприклад, наприклад, в мене в дитинстві е, мама в страви взагалі не ложила нічого, крім солі. Ніяких перців, приправ, маринаду, це все фігня. Ну, типа, тут я нічого не про- маю проти того, кому ложили, я зараз не до того веду, що в мене організм так от, ну, привик. Біль, більше, більше того, більше того, мама тої солі ложила реально так мало, що її практично не, да, не було, не, я не відчував.
Добавила трошки масла, щоб не додати олії. Масло молокія, вісімдесят два відсотки.
В Соломії навпаки. В них там, ну, по-іншому мама готувала, умовно так скажемо. І тепер Соломія, вона привикла, що от їй е, воно не сольоне, а я вже просто не можу їсти, бо воно мені аж за- засольоне.
В мене вже все, я вже також не солю, Андрій.
І я, ну да, моя перемогла, коротше. Ми, ну, зараз перестали солити так сильно. І я кажу, ну, понятно, що краще досолити, ніж пересолити. Ну, мається на увазі не досолити, а потім собі кожен окремо в тарілочці посолить. Але до чого я веду, що на початку нашого суспільного проживання
Існування.
Е, така фігня була.
Спів, співіснування.
Прикиньте, от така фігня була, типа, і що? Шо, і що? Конфлікт? Ну як конфлікт? Ну, типа, получається, що комусь буде несмачно, комусь буде або засольоно, або недосолено. Типа, і отака фігня.
Може, нам треба було хоч посуду помити перед тим, як знімати це все?
То мені здається, навпаки, наоборот.
Це, наоборот, прикольно.
Ну, типа, ви шарите?
Клас. Так, сказали мені, що ті котлети треба товкти, бити їх, якось мняти, одним словом, щоб туди з них вибити повітря.
Можна, можна сказати,
Я не знаю, одним словом, я буду пробувати зараз.
можна сказати, що у вас всіх зараз, прямо зараз, вдома, всюди помита посуда і все стоїть на місці. І пилюка витерта, пропилесосено, підлоги помиті.
І унітаз помитий кожен день так само, ага.
Да, і не у всіх сто процентів.
Або вам реально нема що в цьому житті робити, і ви це робите кожен день.
Чи це не я сказав, це Соломія, яка попередні роки тільки ходила отак, дивіться, отак, оп, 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 і що стерла.
Це сказала я.
Постійно що стерла.
Постійно, це, це безкінечна робота, безкінечна. Це в мене сухарі.
Ну я
Ну ти, Андрій вже вообще слухай, тут я бачу, я не знаю.
поміняв це.
Цар гори.
Я поміняв це. Я... Ну ні, ну Соломія сама себе поміняла, книжки її поміняли, наука. Прикиньте, Соломія почала, да.
Наука.
Коли народиш дитину, ще не таке почнеш робити.
Життя заставить.
Да. Коротше, а, проведете з нами цих двадцять-тридцять хвилин, я думаю, нічого з вами не станеться.
Подивитися, чи котлети будуть готові.
Я, я не знаю, чи ми дотримуємося прямо до котлет. Сьогодні п'ятниця, скоро ми Тоні заберемо з садочка, будемо записувати з ним дитячий контент е, на цей самий канал, але іменно який для дітей. Тому що ми, ми вирішили зробити сімейний канал, YouTube канал.
У нас два розділи є на цьому каналі.
Я давно цього хотів, вже, можливо, років десять, як мінімум, свій YouTube канал. Тоді я сам хотів, тепер в мене є сім'я, типа, а чому б нам так не створити? А чого ні? Нові технології, цифрові технології, двадцять перше століття, всі вже в інтернеті. Чому ні? Да, будь ласка. Кому цікаво, заходьте, дивіться, і ми, типа, якби показуємо, щось показуємо, якщо чесно, щось чуть-чуть не показуємо. <laughs> До кінця відкритись дуже важко, насправді вам скажу, але,
Так, знаєте що?
типа, ідеальної картинки точно тут не буде.
Смажити я буду на звичайній олії.
Як бачите, як бачите, непомита тарілка.
Я не знаю, що це за олія.
Непомита тарілка, непомита тарілка, непомита банка. Де? Ну я це все помию. Я як хороший чоловік, люблячий чоловік, хороший тато. Я все помию.
Коротше, соняч, соня, соняшникова олія, але якась італійська, не знаю.
Дружина,
То добре, чи то погано.
дружина е, приготує котлети, а я помию посуду.
Отак от.
Вибачте, на оливковій олії котлети смажити не будемо. Як то кажуть, ніхто.
А що? А хто смажить? Соломія якусь е, олію принесла до хати, я не знаю, перший раз таку бачу, якийсь гірасол оліо ді семі ді. Хтось їй сказав, у мене Соломія...
Це взагалі-то твоя мама нам цю олію привезла.
А, да?
Якщо що. <laughs> З Італії.
Звідки? А, да? Ну, знає, ну знаєш, це класна олія.
Якби хто питав.
Типу.
Якщо його мама привезла цю олію, це сама краща олія. Тут її просто, це соняшникова олія привезена з Італії, тому що в Італії вирощують соняшник.
Мам? Мама?
Не в Україні, а в Італії.
Мама? Та дай слово сказати. Мама, дякую. Муа. Значить, класна олія, на ній треба жарити. Все.
Все.
<laughs> Так. Ага, в нас є ще гумус.
Знаєте, в нас ще є така штука, коротше, що останні декілька відео, Андрій, перевір, чи там все записується. Чи телефон не сів, чи мікрофони працюють.
Все. Все записується, мала, не парся, бляха-муха. Все чікі-піки. Все alright. ten minutes. На вулиці сніг падає. Хочете, я вам покажу? Так, зараз я відкручу. Дивіться. Оп. Якийсь сніжок падає. Да, падає сніг. А це моя чарівна дружина, яка мені робить
Котлету.
котлети.
Коротше, в нас нема нормальної кришки, я не знаю. Якісь всі, як не завеликі, то замалі.
Слухайте, я поїхав, я вам відповідаю, я купив саму модну кришку. І Соломія її забракувала.
У нас, котле... в нас кришки або завеликі, або замалі.
Ні, стоп, це не та кришка. Де та кришка, яку я...
Та кришка в... на бульйоні в холодильнику.
А чого вона на бульйоні?
Бо мені треба було бульйон чимось накрити. У нас немає кришки. Вона просто, інші кришки злітають, падають в холодильнику і б'ють полки в холодильнику.
Знаєте, я п'ю... Я п'ю цю каву як якийсь віскарік, знаєш, типу, ось такий стою. Але сьогодні п'ятниця.
Можеш собі дозволити,
Так я, ну, типу, може ми разом?
як то кажуть. Я, я зайнята, ти бачив, який в мене процес зараз серйозний?
Ні, я маю на увазі вечір.
Може, може, все може бути. Все залежить від нашого боса.
Як, в якому настрої він прийде і що він скаже робити.
Бос району. Сьогодні в Тоні був дитяче свято, ми вже вам розказували в попередньому відео, будь ласка. Щоб я не перерозказував Соломію це ще раз, зайдіть і подивіться.
Канал Бурмас, нижній.
Так, так, в смислі, це ж на наше, це відео вже на нашому каналі.
А, а як то? Ага, я думала, я перепутала, вибачте.
А, дівчата.
Ну, я нагадаю, поставте лайк, підпишіться на канал.
Дівчата. <laughs> Як дівчина просить, знаєте, як то кажуть.
Тож так, то ж не складно, а зато як приємно нам.
Будьте справжніми лицарами. Послухайте жінку.
А тепер всі просять таке.
Зараз всі лицарі, а я перший. Так, Киця?
Що ти перший?
Я твій лицар.
Ти мій лицар, так.
Слухай, а цілувати можна, да, ж на відео? Не заблокують?
Я не знаю, Андрій, дивись, не шуткуй з тим, бо ото з тими авторськими правами, знаєш.
Такий контент пропаде. Так, це Тоніні баночка для носа. Це мої баночки для ніг. Це наші мікрофони, які ми недавно купили. А, що ще хотів сказати? Зай, може, щоб давай я буду посуду мити, бо я не можу вже на то дивитися.
Ні, дивися, тому що буде шуміти вода і буде чути в кадрі. Шум води, розумієш? І ми будемо задом стояти некрасиво.
Шум води. Шум води. Цікаво, як ти думаєш, хтось буде дивитись це відео?
Без поняття, побачу.
Може, якихось дві людини? Йоу!
Моя мама подивиться сто процентів, так що...
Ірина Йосипівна.
Мама може декілька разів подивитись. Нам треба перегляд.
Попросіть ще сусідів, хай подивляться.
Скиньте сусідам.
Я, я вже тут не говорю поганих ніяких слів. Я тут вихований, чемний. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, попросіть сусідів. Тьотю Лі...
Скиньте сусідам силочку.
Тьотю Ліду, будь ласка, попросіть. <laughs> Хто там ще?
Карпенка сімнадцять, я вас прошу, майте совість, подивіться всі.
Тьотю Іру. Тьо... Тьотю Іру Оксани маму. Правильно, да? Її тьотя Іра звати же ж?
Так.
Оксани маму.
Угу.
Попросіть там ще когось, я не знаю, може з роботи когось, якихось там медсестричку, санітарочку. Щоб всі глянули. Нам надо цей, нам надо, як він називається? Охвати. Ці всі діла, коротше. Ви поняли. Ну, а якщо не поняли, то таке, то не важно.
Так, можете глянути на мої котлети, йо-майо.
Е...
Дивіться, які шикарні.
Давай я покажу.
Так. Чекай, я ще не зробила на них полосочки.
Поки, поки ще не бризкає, дивіться, які котлети. Соломія.
Андрій, давай, швиденько, процес.
Це для млин... для млинців я купив сковородку.
Ну, ця згоріла на попередньому відео.
Соломія там котлети жарить. Ну, бачите, це жизнь. Жизнь така вещь, ніхто її не знає.
Саме головне вміти знаходити вихід з будь-якої ситуації.
Бачили? Так.
І якщо у вас згоріла сковородка і у вас залишилась сковородка тільки для млинців, а вам треба посмажити котлети, то Не стримуйте себе, знаєте.
Так. Так, бачите, яка в мене мудра дружина?
Мені треба дитину нагодувати після садочка чимось, тому
Знаєте, коротше, є така е, поговорка. Не, не поговорка, є таке відео в Ютубі ще колись старе, там, де тіп сидів і вітав свого товариша, який е, женився. І казав йому: жизнь така вещь, ніхто її не знає. Тільки пацани і тьолки, які разом давно на районі тусуються, гуляють на районі.
гуляють разом.
Передивіться це відео. Жизнь така вещь, можете вбити в Ютубі, там, ну, реально відос капець. Так що я вам можу, ну, якби я з ним на всі сто процентів згідний. От. Я прям так не зможу повторити, ну, як він говорить, передати. Ну, але зміст я вам кажу, що.
Але це Андрія філософія життя.
Да? Да? Я після цього відео, я як подивився це відео, я повністю поміняв свій підхід до життя.
Знаєте, я недавно дивилася е, якогось психолога, і він сказав, що...
В смислі, недавно.
Ну, я постійно їх дивлюся.
Півгодини тому.
Ні, ні. Е, і він сказав таку штуку, що проблема сучасних дітей взагалі зараз в тому, що вони дуже багато часу проводять в гаджетах, це зрозуміло. Але в тому, що вони не знають, що при спілкуванні вживу тобі реально можуть дати в носа. От в нашому поколінні, в дворі, тобто дивися, в переписці з людьми, так само зараз в коментах нам люди можуть написати все, що хочеш.
Интересная вещь. Мысль. Так.
Можуть тебе обезцінити, знецінити, обізвати тебе взагалі. Але коли ти цю людину зустрінеш в житті, вживу, не факт, що вона зможе це зробити.
В смислі не факт.
Не, ну, не зможе це зробити.
Факт, що не зможе.
Тим більше вона може там взагалі абсолютно тебе облити, твою роботу облити там брудом, безна...
Під чужим ака...
безнаказно.
Під чужим аккаунтом, що ви ніколи не будете знати, хто це.
Безнаказно. Тобто без...
Може, може створити лівий аккаунт, де нема ні аватарки, нічого.
Так.
І це може бути ваша найкраща подруга чи товариш, і він вам пише таке всяке.
Не несучи відповідальність за це, а в дворі, коли ти пацанам щось не так сказав і тобі в носа прилетіло, ти будеш думати на другий раз, чи сказати, чи ні.
Так, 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 так.
Так що ви не бійтесь нам коменти писати. <laughs> Шукати не будемо.
А, вот ти до чого ти все ведеш.
Ні, так я просто говорю, так, проблема сучасних дітей, от. Тому потім, стикаючись в ситуаціях в живому, в справжньому житті,
В живому спілкуванні.
в живому спілкуванні, вони можуть не знати, як, як поводитись, оскільки вони привикли зі своїми друзями постійно переписуватися і спілкуватися онлайн. You, you know what I mean?
Yeah. I see. Знаєш, що значить I see?
Зрозуміло.
Exactly. Бачите, ви...
Я вчора забронювала Тоні онлайн урок з англійської мови. Пробний.
А, і що? І нічого.
І нічого, Тоні не виліз з-під табуретки.
<laughs> Але знаєте, що Тоні хоче? От я йому кажу, Тоні, чим, ну всі діти чимось займаються, всі діти там ходять, хтось на бокс, хтось на боротьбу, хтось...
На гімнастику багато його друзів ходить.
Ну можна я хоч раз договорю до кінця?
Вибач, со, вибач, зайка.
Ну ви замітили, що я просто не можу нічого сказати, от, ну, повне речення.
Вибачте.
Значить так, я Тоні говорю, інші діти там... Е, ну, це, я розумію, що порівнювати його до інших це неправильно, і наводити в приклад інших це неправильно, знаєте, це так як нам в дорослому житті, чи жінка або чоловік порівнює її до когось інакшого, це нормально, так ненормально, і це так само з дітьми. Казати, Тоні, от бачиш, там з твого садочка хтось ходить на футбол, типу, мов, він кращий. Так неправильно. Але я йому говорю, що, Тоні, дітки мусять кудись ходити, щоб розвиватись в чомусь і все решта. А він мені каже, тато, ну але ж ми знімаємо відео, я хочу зніматися, я буду знімати. Я офігел, як він це сказав. І я такий думаю, пупчик, нема чим крити. І він хоче знімати відео. Прикиньте, я не знаю, типу, звідки в нього це взялось. Тобто я йому, я не буду обманювати, я йому запропонував, тому що він постійно дивиться якихось дитячих блогерів. Я кажу, Тоні, ти хочеш так само от з татом, з мамою зніматися? Тобі це цікаво, тобі це подобається? Він каже, так, я хочу. І більше того, він приходить до нас зі своїми ідеями для зйомок, прикиньте. Так що, ну, це круто, якщо він має таке бажання, ми його будемо підтримувати. І я обов'язково з ним буду в його, як то кажуть, відосах участвувати. З великим задоволенням, це мій синок. Якщо він цього хоче, чому ні? Це вже, це вже можна сказати, в чотири з половиною роки йому це його перший проект. Прикольно, побачимо.
Ну що, Андрій, пахне?
Пахне. Ти витяжку включила, до речі?
Так, ну я сильно не включаю через те, що буде гудіти людям.
Ви чуєте, ви чуєте цей звук?
Дивись, Андрій.
Давайте отако.
Цей запах, чуєте?
Ну, запах вони не почують, а от звук. Зайка, ти знаєш, що телефон не передає запах?
Ой, Андрій.
Може, хтось не знав, я теж вам так скажу.
Може, ще зроблять таку опцію?
А щось я таке, да, читав, що щось таке є, що передає запах. А що це таке було? Блін, що це таке було? Але то воно як було, так і загуло. А Тонін цей.
Бутоньєрка.
Клас. Я вже за ним скучив, треба забрати з садочка. Але того хватить буквально на минут п'ять. <laughs> Щоб, знаєте, ну, насолодитись обществом.
Та й таке.
Будемо зараз ко-, будемо зараз котлети їсти.
Ай, йо-майо.
Чекайте, а ті котлети то з чого, зайка?
З індика.
З індика.
Індич.
Так, я не попробувала, чи вони, до речі, солені достатньо чи ні.
Кейс, ну те, блін, ти знаєш, що ну, для мене без солі даже це буде it's okay.
Думаєш? Ні, воно все одно впливає на смак.
Да. Ну,
Так, у нас тут такий трохи срач, але ну, це робочий процес, а що ви думали?
what, what to do?
Ви думаєте, що ми це як ранкове шоу, що там ходить триста п'ятдесят людей, підставляють, витирають, тридцять п'ять дублів монтують і перезнімають?
Виправдовуйся, зайка, виправдовуйся.
Ні.
Знаєте, нас дивиться дві людини, ніхто ні про що не думає, ти щось собі по...
Звідки ти знаєш? А може чотири.
Ти собі щось понаганяла, знаєте, ти ще поки що не Кім Кардашян.
Ні, дивися, це пластмасовий стакан для Тоні, тому що Тоні вже побив дуже багато стаканів у нас вдома.
Я хочу пити.
Там є стакани. Або візьми помий собі якийсь брудний.
Так впадло йти за тим стаканом, ну ладно, я вже схожу. Бам-бам-бам-бам-бам.
Так, ще в нас є гречка, котлети з гречкою, супер варіант, правда, Андрій?
Yes.
Треба підкрутити, бо щось вони вже варяться, а не жаряться. Ой.
Опа.
Не знаю, не знаю. Ну, ніби не розвалилися, це вже добре. Якщо не розвалилися, вже добре, Андрій.
Да?
Так.
Хм. А я, до речі, сирники недавно робив. Кстати. Треба було знімати, як я роблю сирники. О, мама моя дзвонить. Я знаю, що мама дзвонить. Мама дзвонить сказати: привіт. А чого не дзвониш? І все решта.
Нормально?
Да, да. Потім, потім передзвоню. Але, блін, мама вже давно не дзвонила, так думаю, чого не дзвонить?
Ну.
двадцять чотири хвилини. Але добре, що коли хтось дзвонить, не перебивається відео. Може, щось сталося, треба зараз передзвонити. Коротше, давайте. Я думаю...
Ми покажемо, ми мусимо зняти той результат, як та котлета ще буде виглядати.
На... Так а що і виглядає котлета, зайка? Що тут знімати? Коротше, я думаю...
Давай я тобі вже покажу. Дивіться.
Давай. Давай на вже, типу, і так півгодини. Коротше, Соломія зжарила котлети. Що тут говорити? Що тут такого?
Дивіться.
Всім пофіг, але я покажу.
Покажіть. Дивіться, це на бездріжджовому.
Думаєш, вона вже готова, Соломія?
Ну, я зараз досмажу, ти людям покажи.
Будь ласка, дивіться, люди. Соломійні котлети. Бачили? Все. Тепер ви бачили все в цьому житті. Дякую, що подивились. Поставте лайк, підпишіться і дивіться наступні відоси.
Чекайте нових рецептів.
Йоу!
Йоу!
Йоу!